Я пізнаю світ, урок 81, тиждень 9. Тема уроку «Я пізнаю світ» – властивості електричного заряду, періодична система хімічних елементів. На початку нашого уроку перегляньмо з вами невеличкий відеолист від Центаврика та спробуємо виконати його прохання. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври пригадували все, що їм відомо про електричні заряди. Під час розмови в них виникло запитання, яких зарядів у природі більше – позитивних чи негативних? Допоможіть мені дати відповідь.
Спробуємо з вами сьогодні допомогти дати відповідь на запитання, яких же зарядів в природі більше – позитивних чи негативних? Але перед тим давайте пригадаємо з вами, що таке електричний заряд. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущені слова. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок атомів чи молекул. Так, безпосередньо взаємодіяти одне з одним, притягуватися або відштовхуватися. Давайте з вами пригадаємо, які ж у нас існують способи електризації. Так, які існують способи електризації? Так, через тертя, через дотик та через вплив. Давайте пригадаємо характеристику кожного способу. Через тертя, якщо в нас потерти, наприклад, візьмемо бурштин, потремо об хутро, або повітряну кульку натремо волоссям. Через дотик. Так, якщо ми доторкаємося, то під час дотику електричні заряди можуть переходити із зарядженого тіла на незаряджене тіло. І через вплив безпосередньо піднесена до папірця заряджена кулька змушує електрони зміщуватися і рухати папірці. Поміркуйте, який спосіб слід використати, щоб отримати однаково заряджені фізичні тіла, які зображені на малюнку.
Так, можна використати спосіб через тертя. Дуже добре. Перегортаємо з вами нашу сторіночку. Сторіночка у нас 33. Прочитаємо з вами твердження та визначимо, яке ж у нас правильне твердження, а яке неправильне. Але перед тим подумайте, яких зарядів у природі більше – позитивних чи негативних, як ви думаєте? У природі більше електронів, ніж протонів, тобто негативних зарядів більше, ніж позитивних. Ні. В основному стані атом має однакову кількість протонів, частинок, які мають позитивний заряд, та електронів, частинок, які мають негативний заряд. Так, у природі однакова кількість позитивних та негативних зарядів. Ні, дуже добре. Розгляньмо з вами малюночок та прочитаймо розмову дошкільнят. Пригадаймо, що нам відомо про позитивні та негативні заряди. Негативних зарядів більше, адже ми часто відчуваємо електростатичний розряд, коли електрони переміщуються між атомами. А я думаю, більше позитивних, оскільки атоми частіше втрачають, аніж приєднують електрони. Пригадайте, у природі все прагне до рівноваги, тому позитивних та негативних зарядів однакова кількість. Так, у нас останнє твердження дошкільняти є правильним. Чому? Тому що дійсно, якщо ми будемо дивитися безпосередньо на природу, то природа в нас прагне до рівноваги. Тобто у нас є однакова кількість і позитивних, і негативних зарядів. Порелаксуємо з вами з відеофрагментом Here Comes the Sun британського музичного гурту Beatles. Увага! Назва пісні Here Comes the Sun в перекладі з англійської означає «Зійшло сонце». А чи знаєш ти, що сонце майже повністю складається з гідрогену та гелію, вже вивчених тобою хімічних елементів?
Прочитаємо з вами навчальну одиницю та відновимо пропущене. Періодична система хімічних елементів, так, це послідовність хімічних елементів, розміщених Дмитром Менделєєвим за зростанням заряду ядра атомів. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку від адаптера. Якщо розмістити хімічні елементи в таблиці за зростанням заряду ядра їхніх атомів, властивості елементів будуть змінюватися періодично. Тобто після певної кількості різних за властивостями елементів з'являються елементи з властивостями, що повторюються. Підкреслимо з вами основне. Так, це перше речення. Якщо розмістити хімічні елементи в таблиці за зростанням заряду ядра їхніх атомів, властивості елементів будуть змінюватися періодично. Розглянемо з вами невеличку таблицю і безпосередньо, як ви думаєте, чи можна розрізняти хімічні елементи за їхніми властивостями? Так, ми можемо розрізняти. Давайте прочитаємо назву хімічного елемента і безпосередньо властивості цього хімічного елемента. Гідроген – це безбарвний газ без запаху, добре горить. Гелій – безбарвний газ без запаху, не горить. Літій – метал сріблястого кольору. Карбон – алмаз дуже міцний та прозорий, вугілля чорне, непрозоре, крихке. Оксиген – безбарвний газ без запаху, не горить. Пригадайте, чому карбон має дві властивості? Так, тому що атоми карбону, у нас атомів карбону складається алмаз і вугілля, але вони мають різну атомну будову. Пригадайте, ми розглядали з вами на попередніх уроках «Я пізнаю світ». Через те і має різні властивості. В алмазі він міцний та прозорий, у вугіллі чорний, непрозорий та крихкий. Відкрийте зараз 47-му сторіночку у ваших підручничках. Виконаємо з вами практичне завдання від Аїв.
Гелій – безбарвний і дуже легкий газ. Саме ним наповнюють повітряні кульки, щоб вони могли злітати вгору. Цікаво, що вперше гелій знайшли на сонці. Цей хімічний елемент навіть назвали на честь сонця. З давньогрецького геліос – це сонце. Розглянь малюнки підказки і намалюй сонце своїм способом. Чудово!